Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, сьогодні хочу вам повідомити про досить важливі зміни, які увійдуть в Польщі від двадцять восьмого квітня, які будуть стосуватися абсолютно всього населення, яке проживає на території Польщі. Тому що, друзі, в Польщі хочуть впровадити так званий сертифікат енергоактивності. Для декого це буде великий плюс, а для декого це буде великий мінус. Плюс буде для тих, хто має гроші і хоче ще більше їх зекономити. Тому що, друзі, поясню на прикладі, як я це розумію.
Ну що ж, друзі, ви хочете переказати свої кошти з Польщі в Україну або ж з будь-якої іншої країни Європи в Україну, то сьогодні я вам хочу порекомендувати сервіс для переказу коштів по найвищому курсу, без комісії, миттєво, який називається Профі, яким я також вже спробував скористуватися і мені дуже сподобалося. Лінк, звісно ж, ви знайдете в описі під цим відео. І ви, встановивши додаток, від трьох до п'яти хвилин зможете зробити банківський переказ на будь-яку карту в Україні. І, звісно ж, хочу вам наочно показати, як це все буде виглядати. І, звісно ж, друзі, вам потрібно встановити додаток або ж з App Store чи Play Market, і після цього пройти невелику реєстрацію, ввести своє ім'я та прізвище, підтвердити номер телефону, куди вам потім прийде ес ем ес для того, щоб зареєструватися в додатку, і вуаля, вибираєте країну, валюту і відправляєте свої кошти, перед цим вписавши номер карти, ім'я, прізвище отримувача в Україні, і ваші кошти вже на вашому банківському рахунку в Україні. Лінк ви знайдете в описі та в прикріпленому коментарі.
Коли є цей сертифікат, який, увага, буде коштувати власникам нерухомості, якщо ми говоримо про квартири, це шістсот-сімсот злотих, а якщо ми говоримо про власників будинків, то він їм обійдеться до півтора тисячі злотих. А якщо вони його не будуть мати, то штраф можна отримати розміром до п'яти тисяч злотих. Звісно ж, друзі, хто в цьому випадку виграє? Звісно ж, держава. Тому що бюджет треба ж якось заповнювати ті дірки, які з'явилися протягом минулих років. І держава знає, як це зробити. Податками обкласти звичайне населення. Але, друзі, які ж переваги дає цей сертифікат? Коли ви входите на житло, або ж його хочете винаймувати, або ж купити, то ви відразу бачите, наскільки енергоефективний цей будинок, наскільки він зберігає тепло, світло і так далі, як він використовує. І це є для вас, погодьтеся, великий плюс. Але якщо ми говоримо про тих людей, які будуть винаймувати житло, то вартість, наприклад, квартири, яку вони будуть винаймувати, наприклад, в дві тисячі злотих без цього сертифікату, відразу цих шістсот-сімсот злотих додасться до повної вартості квартири за рік. Ну і ви вже можете враховувати цей момент, тому що якщо це впровадиться двадцять восьмого квітня, то відразу власники нерухомості добавлять цю суму до винаймуваної нерухомості. Вони ж не будуть за це платити. Звісно ж, друзі, як я вже сказав, за відсутність цього сертифікату ви заплатите до п'яти тисяч злотих, якщо ви маєте, наприклад, свій, е, своє приміщення, свою нерухомість і так далі. І знову ж таки, друзі, цей сертифікат буде виготовлятися до чотирнадцяти днів, ну і його ніби мають мати всі. І як нам пояснюють, ця поправка має два аспекти. Перший: при введенні будинку в експлуатацію потрібно буде надати сертифікат енергоефективності. Тобто, якщо ми говоримо про ринок первинний. І другий аспект стосується вторинного ринку, а саме оренди чи продажу квартири. В такому випадку також необхідно буде надати копію енергетичного сертифіката, і нотаріус вносить номер свідоцтва, а за його відсутності повідомить про неминучий штраф та зробить відповідний запис у нотаріальному акті. І, звісно ж, друзі, яка ваша оцінка цих змін? Ви напишете в коментарях. Звісно ж, зміни відбуваються скрізь, вони відбуваються постійно, а нам із вами про них постійно потрібно дізнаватися. Тому я вас запрошую підписатися на канал, поділитися цим відео з іншими глядачами і, звісно ж, пишіть свою думку. Вона, як ніколи, зараз важлива.